Наша компанія займається доставкою вантажів по Львову, по Західній Україні України машинами, авторефрижераторами. Починали ми з одного автомобіля, розвивали ми в основному це Львів і Львівську область, але плани були амбітні і ми постійно збільшувались. До війни в нас були плани вийти на міжнародний ринок, але війна внесла свої корективи. Коли почалася війна, ранок почався в мене в 5 ранку, коли дзвонили водії під обстрілами. Ну і з наступного дня, поки наші бізнес-клієнти налаштовували свої логістичні шляхи, ми вже почали возити гуманітарну допомогу по всій Україні. Ринок з кожним днем все звужувався і звужувався, тому що карта покриття була обмежена. Відповідно, воно нас спонукнуло ідею заходити на міжнародний ринок. Вийти на міжнародний ринок – це залучення нових інвестицій. Ми звернулися до свого надійного партнеру банку Львів. Ми отримали кредит на придбання нового автомобіля Mercedes Actros класу Євро 6, яке, крім того, що дозволило нам зменшити витрати пального на 18%, також дозволило зменшити витрати на оплати міжнародних доріг. Ми звернулися до нашого менеджера банку, і він нам проінформував нас про нову грантову програму від німецького уряду. Грантові гроші ми використали на придбання наступного автомобіля в наш автопарк, за що ми щиро вдячні німецькому уряду і нашому партнеру банку Львів, який нам дає стійкість, цілеспрямованість розвиватися далі і не зменшувати робочі місця.